сьоме жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. У міському палаці культури відбулось прощання із захисником України Дмитром Назаровим. У військового залишились дружина та син. Кременчук отримав три великі пасажирські автобуси від італійського міста Мілан. Кожен із них може перевозити до ста двадцяти людей. Їх планують використати на маршрути до сіл Придніпровське та Потоки, а також на перший занасип. У кременчуцьких школах учні початкових класів, які навчаються в очному або змішаному форматі, харчуватимуться безоплатно. Місту планують виділити сімнадцять мільйонів гривень державної субвенції на ці витрати. Минулого тижня в Кременчуці на світ з'явилось хлопчиків більше, ніж дівчаток – двадцять проти дев'яти. Серед новонароджених одне немовля поповнило родину внутрішньо переміщених осіб. За повідомленням Полтавського обласного центру з гідрометеорології, протягом доби восьмого жовтня у Полтавській області очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте – підписка і лайк.